Яка ж тривога? Доброго вам дня!
Бажаю здоров'я.
Ви такий популярний стали в інтернеті, що ми вже з камерою до вас приходимо з зарядженою.
Бажаю здоров'я.
Повністю. Да, бажаємо подати заяву про злочин. Дві.
Да.
От, і хотіли би бачити, е, аби ви запросили до нас слідчого чергового. І не кажіть, що його немає.
Показали.
Та ні, ну як це, є черговий слідчий.
Ну, звичайно.
Бо ми ж вибрали суботу.
Щоб всі були на, на місці.
Відповідно до вимог статті сорок закону про національну полі- поліцію відбувається відеоспостереження як превентивний захід.
Абсолютно вірно. Правильно, ми за виконання букви закону.
Так, е, дивіться. Для того, щоб я вам надав поліцейські послуги,
Так, ви можете взяти інформацію, яка у вас є за восьме число, ви нас записували.
я можу, не можу, я можу не пам'ятати, це вже, як кажуть, людяний да, фактор, я повинен, повинен переконатися в вашій, як кажуть, е,
А, не пам'ятаєте, да? Да, Філіпенко і Акулов. Зрозуміло. Без питань, абсолютно. Будь ласка.
особистості.
Абсолютно правильно.
Так, ну,
Абсолютно вірно, ви правильно говорите. І правильно дієте.
не, не, не помінялися.
Ні, ні, ні. Стать не змінили. Все нормально.
Ну, все, сфоткаю.
Залишилися чоловіками.
Зараз я вас зареєструю.
Да, па- да, будь ласка, будь ласка.
Акулов Владислав Віталійович, да?
Віталій Віталійович, да. тридцять першого нуль третього шістдесят шостого.
тридцять перше нуль третє шістдесят шостий, Філіпенко Сергій Веніамінович, дванадцять сімдесят, правильно?
Так точно.
Абсолютно вірно, да, да.
Все. двадцята хвилина на одинадцяту.
Да. Ми трошки раніше приїхали, бо розуміємо.
Хто, хто буде перший писати заяву? Або ви будете колективно писати звернення?
Ми будемо подавати заяву про злочин з пану слідчому під протокол.
Ви мені скажіть, хто буде подавати заяву саме з вас?
Ми не знаємо, хто буде перший подавати.
Ви будете е,
Ми будемо подавати вдвох.
Да.
вдвох, да?
Да, да.
Е, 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 получається, буде окрема заява від Філіпе, від,
Зліва направо, справа наліво.
А, да, може бути від Філіпенко першого, а Акулова другого, а може бути навпаки, від Акулова першого, а Філіпенка...
да. Да, я понял. Ну, понял, будуть дві окремі заяви.
Да, да, да.
Все, питань немає.
Заяви вже готові. Нам потрібен слідчий, протоколи і...
Протоколи і пам'ятки потерпілих.
Да. Ну, якщо у нього немає, у нас все є з собою.
І протоколи, і пам'ятки.
Да, вже, вже все заповнено.
Трошечки щось, ну, дало на голову.
Да, ми роз, розуміємо, що ви розраховуєте на тривоги, але ми сьогодні взяли з собою каву, канапки.
Я вибачаюсь, зараз тривога. Зараз тривога. Тут вам е, не можна, ну не те, що не можна, небезпечно перебувати, що найближче бомбосховище станція метро Вокзальна.
Угу.
Якщо ви можете, будь ласка, направтесь туди, тому що тут е, дуже небезпечно перебувати.
Угу.
Угу. А чим небезпечно приміщення?
Будь ласка. Тому що це відділ поліції.
Це ж не, нелегітимний е, воєнний об'єкт.
Дивіться, я ж ще раз кажу, легітимне, нелегітимне, вам тут небезпечно перебувати. Я не можу ж вам, вашій, як кажуть, безпеці за, заважати.
Ага. Угу. Угу.
Після тривоги прийдете, і ми у вас обслуговуємо, обслужимо. Я просто не можу, розумієте чи ні?
Добре. Да, добре, добре. Ви ж поки не будете гаяти часу, а заповните.
Зрозуміло.
Я щас, я щас вас зареєструю, я щас вас зареєструю і пана...
Да, да, да. Бо ми ж, ми ж повернемось. Да, да. Ми ж нікуди не йдемо. Да, пана Акулова, да, і Філіпенка.
Дивіться, я щас, я ж, я ж почав Акулова реєструвати, реєструвати.
Так.
Якщо можете, запишіть, будь ласка, там претензії, ну, наявність
Да, да.
То вже потім.
Ми повернемось.
відсутність претензій.
То вже потім.
Це потім, коли ми е, закінчимо
Потім.
Ні, ви ж покидаєте ж райвідділення.
подавати заяву. Ні, ми можемо його не покидати, ви нас ви, виганяєте.
Та я вас не виганяю.
Виганяють.
А, то ми, ми можемо
Та не виганяю я
То
присісти, ми
вас.
можемо там
можемо, ми можемо повернутися.
Просто це ваш, вам тут небезпечно перебувати.
І... Я зрозумів.
перебувати отут небезпечно,
Я ж кажу, що
А тут, а тут,
а тут, а тут приміщення.
я ж кажу, я ж вас не маю.
тут, має, тут може бути розльот осколків, розумієте?
Я вас не маю морального права виганяти, як ви,
Звичайно,
О, так не
як ви кажете,
звичайно.
виганяйте, так не
розумієте?
Я
виганяйте.
Просто тут небезпечно, просто тут небезпечно перебувати.
розумію, ну так не виганяйте нас, бо...
Якщо ви е, вважаєте, що, ну, якщо ви берете на себе відповідальність за вашу безпеку, то
Беремо, беремо
Звичайно, беремо.
можете тут перебувати.
публічно, під відео.
А, ну так, так нема
Все, питань немає.
Дякуємо вам.
питань, абсолютно вірно.
Дякуємо вам за розуміння.
Просто я вам ж повинен це роз'яснити, пояснити, а це ваш вибір, розумієте?
Все, ми вам дякуємо. Дякуємо за роз'яснення.
Так, я ж кажу, це ж ваш
А до
Дякуємо, дякуємо.
вибір.
цього виганяли.
Ну я вибачаюсь, я все рівно
Да.
Той раз виганяли.
я, все рівно я закрию двері, щоб люди сюди, а ви? Ви до кого?
А я жду. Э, до Вани.
А?
До следователя до Вани.
Покиньте, будь ласка, райвідділення, зараз тут небезпечно перебувати.
А тут безпечно.
Найближче е, сховище е, знаходиться станція метро Вокзальна. Як закінчиться тривога, можете повернутися, ми вам надамо поліцейські послуги. Дивіться, буде заява про злочин, вам слідчу оперативну групу для фіксації даного злочину.
Слідчого.
Слідчого.
Чергового слідчого.
Чергового слідчого, так?
Да. З протоколом і з пам'яткою потерпілого відповідно до К П К.
Да? Пан черговий. Сказати, щоб... Ага.
Сейчас, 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 хлопці.
Все, питань немає. В укриття.
Ага.
А, зрозумів, зрозумів.
Зараз слідчий пішов в укриття.
І ми зрозуміли.
Да-да, все правильно, абсолютно вірно. Якщо тривога, слідчий має сидіти в укритті.
Да, як е, тривога закінчиться, він повернеться з укриття, вас прийме заяву.
Да.
Да-да-да, дякуємо вам, дякуємо.
Зрозуміли.
Давайте ми, мабуть, все ж таки запишемо, запишемо відомості з вашого посвідчення.
Запишемо.
Бо були випадки, коли нам надавали прострочені посвідчення.
Да, на жаль.
Були. Номер я погано просто бачу. Той, що зверху. Да, той, що зверху.
Вот. два ноль сорок восемь шестьсот восемьдесят три. На жетоне он тоже у меня такой же.
Да-да. І той, який внизу, Д Н П.
Д Н П.
Э, ноль три тридцать пятьдесят два. Посвідчення дійсно до двадцять четвертого ноль першого двадцять сьомого.
Угу, дякую, дякуємо, дякуємо. Пані Світлана. Ми хочемо, аби ви у нас прийняли заяви під протокол.
Протокол.
Якщо потрібен е, бланк протоколу, е, прийняття
Який протокол? Протокол прийняття заяв?
Звичайно.
заяви про, про злочин.
Вот.
У, у вас є, да? А тут ми вам надали е, свої.
Звичайно.
От, е, ось є заява. Це мій примірник, на якому я попрошу вас залишити.
Е, Зараз я отак от зроблю, перепишу, ви будете розписуватися, я, а я у вас.
Да, добре, да, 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 давайте.
Ми собі записуємо.
Зараз, щас.
Да.
Будь ласка, сідайте.
Сідай, от.
Та там каски.
А там каска у вас.
У вас ось два этих стільця.
Так. Сьогодні у нас дата одинадцяте. Час дванадцята п'ятнадцять, да? Фіксуємо. Там, в принципі, в заяві всі необхідні дані є. Я вказував, отут прописував все, все, все. І місце проживання, і номер паспорта.
Да, я не побачила, я вибачаюсь.
Все, все, все є, ага.
Я ось.
Да, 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 нічого, нічого. Світлана, чи можна сюди дописати, що до протоколу подається заява з додатками?
Звичайно, да, і наскільки сторінок, да, я це упустила.
Це ви зробите своєю рукою?
Можете ви написати.
Нічого страшного, да?
Нічого страшного. Я тут самостійно пишу, а там ви.
А, все, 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 все.
Нічого страшного.
Добре, добре, добре.
А в цій заяві там додатки всі вказані.
Ага.
То додатки вже йдуть.
Я щас перепишу нижче як.
А, все добре. Ага. Ага, будь ласка, перепишіть уже своєю рукою.
Ні-ні-ні, отам. Це додатки. А от заява, дивіться. От, отут, да.
На дев'ятьох аркушах.
Все, я зрозуміла.
О! Оце. А тут додатки вже.
Це аби ви розуміли, що відбувається. Ми себе намагаємося захистити від того безпреділу, який насувається.
Від е, працівників Т Ц К.
Да, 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 незаконно.
А можна, будь ласка, ваш этот, щоб я у вас розписалась?
Да, да.
Да, да, там, там і це, і це, і це.
Ага, дякую.
І пам'ятки, будь ласка. Так що тут без злоби ви ж ви знаєте, хто ми такі, як ми діємо, тільки виключно в правовому полі, так що.
Тут тільки статі ж не указані, да?
Ну, вони вказані в нашій заяві.
Так, я там указала ж, е, ну, я фабулу коротенько переписала.
Угу. Тебе ж так же, да?
Да. Ну, суд буде зобов'язувати вести відповідно до заяви.
Відповідно до заяв. Дай фото.
А на іншій
Ви ж так, а ви.
А, сфотографувати.
сторінці.
Що-що?
То я питаю, на іншій сторінці розписалась? Ви розписались?
Так, а це ж. Я ж тут, отут заявник, да?
Ні-ні-ні-ні-ні. От там от. Да, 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 да. А ви все, да, ви все зробили, <laughs>
Тут я наче, наче усюди порозписувався.
Що там?
дякую.
Що там мною прочитано, да?
Е, да, з моїх слів записано вірно, мною прочитано саме так.
Записано вірно, мною прочитано.
Будь ласка. А, вибачаюсь.
І ось пам'ятку, будь ласка, підкладіть туди.
М. Одну, да?
Вашу я вам віддала, а
Угу. Мабуть, заяву. Три середки. Дякую.
класні скрипки.
Радянський ще.
Да.
Все, ходімо, я вас тихенько виведу.